Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо рулети з лаваша на грилі. На жаль, тільки почали збиратися до зйомки. До нас наближається гроза і, на жаль, всі роботи не можу виконати на вулиці, тому трошечки переміщаємося до кухні. Але якщо дасть Бог погоду, пекти все-таки будемо на грилі. І сьогодні буде у нас не один рецепт, а топ-3 рецептів, які подобаються моїй сім'ї. Тож запрошую до приготування. Для приготування рулетів з лавашу я взяла 3 упаковки лавашу кавказького. Він ось такий трошки вузенький, тому будемо його розділяти отак на дві частини. Будемо робити такі невеличкі лаваші. Ну, я вважаю, що це якраз так добре, такі от порційні собі скручувати. Так, поки що їх відставляємо. Для першої начинки нам потрібно буде сир кисломолочний, я взяла 2 пачки по 180 грам. Жирність тут не має значення. Головне, що він був такий масткий. Якщо мало масткий сир, візьмете такий зернистий кисломолочний, то потрібно буде ще більше майонезу, скажімо так, додати потім до начинки. Також туди ще піде тертий твердий сир. Тут у мене зараз загалом натерто пів кілограма сиру. Побачимо просто, скільки у нас піде. Зелень будь-яка, яка вам подобається. У мене кріп, це кріп, петрушка, можливо, кінза вам там подобається. Часник свіжий, часник сухий, перець. Будемо бачити ще по солі, чи потрібно буде досолювати. Другий варіант начинки – це вже готове куряче філе. У мене була курка гриль. Це солоні огірки. Можете взяти мариновані, але такі, знаєте, щоб все-таки була така кислинка, гостринка, такі, щоб відтіняло. І у мене в'ялені вишні, вони були в оливковій олії. Ви можете взяти в'ялені томати, чорнослив, в'ялені сливки, отак от залиті в олії. Ну, от таку нотку. Ну і, звісно, також сир, майонез. Другий варіант, третій вже, перепрошую, варіант начинки – це морква по-корейськи. У мене морква по-корейськи з кунжутом. Печериці, 300 грам печериць. Я додала трошки олії на пательню і сіль, перець трошечки так присмажила, ось, щоб вони приготувалися. Ну і, звісно ж, також сир і майонез. Ну, куди ж без нього. Так, я буду починати все-таки отак от справа наліво готувати начинки і загортати лаваші, тому що на сир мені потрібно буде тут сир вимішувати, щоб тут залишилося місце. І так, це у нас начинка найпростіша, з неї зараз нічого не потрібно робити. Я лише от розріжу лаваші, два розрізаних, ще два, і складу начинку. Єдине, що я до всього майонезу я зараз додам сухий часник.
Так, трошечки його приправлю. Сюди можна додати несолодкий йогурт, перемішати. Це вже залежить, як ви, ну, як би сказати, менш чи більш дієтичними бажаєте зробити свої рулетики з лавашу. І трошечки більше гостринки дам. Тут у нас морква по-корейськи, ну, все-таки вона гостренька така, але я ще до печериць ще додам чеснику. Зараз втру. Сіль, перець я додавала під час смаження. Небагато, бо все-таки ну, більше смаку нам дасть зараз майонез і сіль та морква по-корейськи. Перший шар у нас завжди майонез буде йти, а другим тертий твердий сир. Так як саме сир буде при розплавленні склеювати всю нашу конструкцію. Також і на кінчики так промазати, щоб щільно рулетики закрилися. Так, а саму таку вже, ну, більш об'ємну начинку я буду класти лише посередині. Так, трошки якби я загортаю і оцим листком приплюскую всю начинку. Загортаю краї. От, і склали такий щільненький рулетик. Тут майонез буде трошки тримати його. Складаємо на підноси. Якщо ви готуєте для маленьких дітей, то ви вже гостроту, звісно, дивіться самі, як вам регулювати. Якщо, ну, якби слідкуєте за своєю фігурою, замінюйте майонез на йогурти, але так гостріше потрібно приправити. Якщо час посту, то майонез пісний, сир можна взяти тофу. Так от морква, грибочки, дуже смачний також буде лаваш. В цьому варіанті, наприклад, якщо от брати як курка, то можна брати фалафель або соєве м'ясо, все, на що вам <laughs> ваша фантазія підкаже. Так, ну я вже зараз скручу ці всі ще два і перейдемо до наступної начинки. Лаваші з грибами та морквою я закрутила.
Дивіться, ще скільки всього лишилося. Можна ці гриби ще партію лавашів зробити, але я сьогодні показую три види начинки. Ну, а це в нас, звісно, також не пропаде. Для наступної начинки нам потрібно трошечки тут підготуватися. Це порізати філе. Можна порізати, можна просто руками порвати так. Тут аналогічно ще залишиться начинка. Я вже отак дивлюсь, а непогано потім піца може вийти <laughs> з цих всіх підготовлених вже інгредієнтів. Ріжу такою соломкою, просто щоб зручніше їх там було потім <clears throat> вкладати. Куряче філе нарізали. Зараз я ще от такими кілечками огірка поріжу. Так, я бачу, що, мабуть, тільки два мені тут вистачить. Хрусткий, гостренький, смакота. Наступні два лаваші. Все аналогічно. Майонез, сир, курка, огірки, вишні. Ось тут я ще трошечки ще майонезу додам, бо все-таки філе воно більш суховате. Хоча огірки свою, ну, також сік віддадуть. Так. Ага, бачу, ще потрібно буде підрізати огірочка. Ну, це не біда. Вже з чим, з чим, а з огірками у нас проблем немає. Звісно, що і зелень можете додавати, боже. Варіантів є купа, головне, щоб вам подобалося. Ну, але, звісно, в кожному повинен бути якийсь соус, будь то кетчуп, будь то майонез, будь то йогурт і сир. Сир всьому голова. Ну, намазую ще два і показую третій і заключний варіант. Ще 4 готово.
Лишилося у нас ще. Так, дивіться, скільки у нас ще всього лишається, тому ці інгредієнти, які ми зараз маємо на столі, то на велику-велику компанію, як то кажуть. Цей майонез в мене лишився, цей сир. Я так дивлюсь, що я не весь буду кисломолочний сир додавати. Так, одну пачку, можливо, ще половинку зараз. Ось так. Сюди дорізаємо зелень. Дотираю часник свіжий. Ну, я так думаю, я оцю половинку лише дотру. Дуже великий зубок. Тим більше часник, ми ще майонез з сухим часником будемо додавати. Якщо у когось виникне <laughs> запитання в ході цього відео, для чого мені і сухий, і свіжий часник, ну я вам скажу, це є велика різниця, це абсолютно різні смаки. Тому не бійтесь експериментувати, головне, щоб вам подобалося гостре. Так, і ось цей майонез, який у нас лишився. Я вже лаваші не буду змазувати майонезом. Ця начинка у нас вже просто відразу буде йти намазуватися на лаваш самостійно. Сир твердий та кисломолочний ви можете брати в будь-яких пропорціях, які вам подобаються. Спробуйте там собі раз зробити і побачите, як вам потім далі користуватися. Ну, поки що я бачу, дощ не почався, значить, у нас є всі шанси, що ми зараз лаваші наші будемо пекти на грилі. Якби не було, ну, то, наприклад, то не мені вам розповідати. Є і пательні, не обов'язково, щоб вона була з реберцями. <clears throat> Просто на сухій пательні підсмажити ці рулети з лавашів. Можете поставити в духовку, просто на решітку, попередньо розігріти її от грилем, знаєте, так присмажити, зробити такий ефект, як відкритого вогню. І розкласти на решітках, буде вам і малюнок, як з гриля, і лаваші приготуються. Ну, з цим тут, звісно, все просто. Ну, тільки вже не загортаються так, просто якби так як конвертиком складаємо.
Ну, я думаю, що всі ви знаєте ці лаваші і, можливо, у вас є ще якісь цікавіші варіанти. Просто, де знаєте, <clears throat> перед початком такого літнього сезону, де можна виїхати за місто, бо хто живе за містом, от вже не хочеться також сидіти вдома, хочеться більше часу проводити на вулиці, то я вам просто хочу нагадати за от такі страви. Ну, все, я домазую наші лаваші. В цьому випадку я тут, як кажу, вимазую все, ця начинка не залишиться. І йдемо на вулицю. Все, вугілля у нас вже напалилося, решітка прогрілася, викладаємо лаваші. Зараз у нас в першу чергу йдуть ті, що ми мазали, що самий сир. Ага. І поміститься ще два з куркою. Ох! Добре вугілля нагрілося. Все, щоб навіть краще вони так прогрілися, можна прикривати час від часу, але тоді вугілля буде гаснути. Ну, зараз побачимо. Оп. Тут зволікати з лавашами немає потреби. Раз, два. На електрогрилі можна кришкою придушити, а тут хоча б отак щипцями. Ну, вони так не розкриваються, але все одно, щоб все-таки розплавлений сир більше склеїв наші рулети. Зараз буквально хвилинка і знімаємо. Таке у нас. Проткнула щипцями лаваша. Ой, шкуринка хрустка, начинка пікантна. Ну, що може бути смачніше? Ну, тут сир трошки виділився, але нікуди не втік. Все, викладаємо наступну партію, бачите, за два рази всі лавашики посмажаться. Все, друга партія також готова лавашів. Тут мені вже вугілля загорілося, але це вже нам не важливо. Якщо у вас так загоряється вугілля, то потрібно солі сипнути, і воно перестає там горіти. Але зараз мені вже немає різниці.
Все. Хай там гасне. Ось така гора смакоти у нас вийшла. Зараз розріжемо, подивимось, що у нас всередині. Так, підготувала ось таке блюдо з салатним листям. Відразу з гриля не варто, звичайно, на нього класти, тому що... Ой, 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 ой. Так, що у нас тут? Ага, це печериці, морква і сирок. Боже, воно і гарно, і смачно. Якби вам просто передати хрускіт. А, он, сюди. Угу, угу. Відчуйте. <laughs> Хоча б на звук. Так, це, я так розумію, буде аналогічно. Тому я просто перекладу їх сюди. Хоча, можливо, ми зараз все одно будемо їсти і будемо розрізати. Відповідно, можна розрізати і всі. Угу. Тут курочка. Начинки багато. Ну, ми ж для себе готували. Так, знову курочка. Ага, тут вже тільки сир лишився. Ну, тут сир, як сказати. Твердий сир розплавився. Начинка отак нагрілась. Я більше ніж впевнена, що вона смачна. До речі, оцей сир. А хоча, хотіла сказати, самий фаворит це у нас з сиром. А не можна так сказати, бо вони все-таки всі смачні, тому це є топ-3 начинок для лаваша. Ось така у нас сьогодні вечеря. Ну, ви бачили, що начинки ще лишилось достатньо, тобто за бажанням можна ще взяти лаваші і ще доробити собі такі рулетики. Я бажаю вам не боятись експериментувати, натхнення на приготування, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі в нових відео. До побачення!